Просили в коментарях, покажіть вашу сою. Тож ми сьогодні прибули на наше поле і розкажемо вам всю технологію вирощування від А до Я.
Та й взагалі про сою дуже багато думок в цьому році. Хтось каже, що її понасівали багато, ціни не буде, а хтось каже, взагалі площ немає, то ціна на неї якраз буде. Ми гадати не будемо, ми просто розкажемо про нашу технологію, про нашу економіку і, можливо, якісь наші плани, що ми очікуємо від такої культури, як соя.
Ми знаходимося на полі сої під ГМО-технологію. Називається сорт Наташа. Ми його придбали для того, щоб розвести собі якісний гарний посівний матеріал. А також багато аграріїв, мілких фермерів запитують у нас на продаж посівмат, тому і будемо ще й реалізовувати.
До речі, в цьому році ми придбали не тільки сою для розводу під ГМО-технологію, а ще й класичну, яка називається Strive, тому що ГМО-технологія класна технологія, вона проста і для нашого регіону вона дуже класно підходить, бо в нас багато ваточника і з ним якось треба боротись. Але ми розуміємо, дивлячись на ті настрої в Європі до ГМО-технології, що Україні потрібно переходити все більше і більше на класичну сою.
На цьому полі сої попередником був соняшник. Ми запустили рублячі катки і перебили палку, яка залишилася після збору врожаю. Потім запустили мілко дискову борону нашу Дукат і вже з весни закрили вологу.
І маючи посівний комплекс Омега, ми не втратили в цьому році додаткову вологу, пальне, час для того, щоб зробити передпосівну культивацію. Посівний комплекс Омега зайшов, рівненько посіяв, рівномірна розкладка, рівне поле після посіву. Норма в нас була 500 тисяч на цьому полі. Добрива ми давали 70 кг на гектар Яраміла, я вже про це говорив.
І що дуже важливо, увесь наш посівний матеріал сої ми протруїли фунгіцидом, інсектицидом та зробили інокуляцію. І ви можете бачити по цій рослині, як уже багато тут бульбачкових бактерій.
До речі, бульбачкові бактерії чи інокуляція – це взагалі для сої, перед посівом сої це основа і без неї ніяк. Багато хто каже, та я не робив інокуляцію, і в мене так соя там сипнула по 1,5 тони. Для того, щоб соя сипала, потрібно інокулювати її. І далі по технології, після нашого посіву ми по всіх полях пройшлися ґрунтовим і так само і по сої. Ми накрили діюча речовина метрибузином. І також ми не жалкуємо, що в цьому році попрацювали ґрунтовим.
На першому трійчастому листку тільки почала з'являтись ниточка бур'янів на нашій сої. Ми попрацювали гліфосатом, і в даному випадку це була калійна сіль по 2 літри на гектар. І не забувайте, дуже важливим елементом при оприскуванні гліфосатами є кислотність вашої рідини. І pH 4,5-5 ми досягали, дякуючи pH-коректору. Також важливим є додавання прилипача. Коштує копійки, а ефект від нього великий.
Другу обробку ми робили буквально вчора, позавчора. Для чого ми її робили? Як ви бачите, поле чисте, але у нас поле після соняшника попередник був, І пішла друга хвиля, пройшли дощики, і пішла друга хвиля падалиці соняшника. Бачите, він жовтіє, ми не хотіли заходити, але довелося тільки через цей соняшник. Використовували амонійну сіль гліфосата у нормі 1,2, добавляли pH-коректор, тому що це дуже важливо. Запам'ятайте, гліфосат, кислотність, гліфосат, кислотність – це має бути як аксіома, коли ви заходите на вашу сою.
Через 5-7 днів ми плануємо внести на нашу сою фунгіцид, а також мікроелементи. Там і бор, і молібден, і марганець, і інші, інші мікроелементи.
Да, кожен елемент відповідає за свою участь або роль у формуванні врожаю сої. Для прикладу, для чого ми вносимо марганець? Я вже говорив, що при внесенні гліфосату марганець блокується, стає недоступним для сої. Для чого ми вносимо молібден? Всі ви знаєте, для того, щоб бульбачкові бактерії краще працювали. Після цього внесення, надіємося, це буде остання наша обробка. Обов'язково ми на сою робимо десикацію для того, щоб вона дозріла рівномірно, щоб забрати отой бур'ян, який у вас з'явився, щоб края також були дозрівші. І при десикації ми також додаємо клей, щоб не було ризику розтріскування сої. Хоча наша соя стійка до розтріскування, але я не хочу, так як було в минулому році, дехто говорив, та моя соя ніколи не тріскається, а потім бігали і шукали клей. От для того ми вносимо клей, також коштує копійки.
Ну а тепер про гроші. Орендна плата за 1 гектар разом з податками у нас складає орієнтовно $200 на кожний гектар. Всі агрооперації, які ми робимо в полі, якщо рахувати по ринку, разом з дизельним паливом, яке ми використовуємо, куди входить і обробіток, і посів, і оприскування, і десикація, і збір врожаю, і його перевезення, становить $265 на 1 гектар.
Вартість посівмату сої, якщо це ми сіємо свій власний посівний матеріал, попередньо підготовивши його, тобто відкалібрувавши та протруївши, нам обійшовся в $40 на гектар. Також усі препарати, якими ми працювали, це і гліфосати, це і прилипачі, обійдуться, так, тут плановано $62. І живлення, це при посіві яраміла, мікродобрива, бор, молібден, нам обійдуться у $93.
Також у затрати на кожний гектар ми додаємо орієнтовно $100 адміністративних витрат. Це і заробітні плати офісним працівникам, і інші витрати. Тож загальна затратна частина на кожний гектар сої у нас становить орієнтовно $760.
Ну а про економіку чи про вашу ефективність ви можете далі рахувати самі. Все залежить від вашої врожайності, від ціни на сою, яка буде на ринку. Тобто, якщо у вас врожайність буде 2 тони і соя буде по $500 і з такою затраткою, це одна економіка. Якщо у вас буде врожайність 3 і соя буде по $700, це зовсім інша математика.
Ми знімаємо про вас і для вас. Тож підписуйтесь на YouTube канал AGRO TALK, ставте лайки, пишіть коментарі та пишіть, кого б ви хотіли бачити у наших інтерв'ю або який матеріал відзняти для вас.
І, до речі, подальшу історію чи життя цієї сої я буду показувати в себе на TikTok каналі. І якщо ви хочете на наступний рік придбати собі таку сою, щоб вона у вас була така, посівмат ми будемо реалізовувати.